Добрий вечір, шановні студенти, викладачі та почесні гості. Ladies and gentlemen, welcome to the tribute concert in honor of the university that has served Ukraine since eighteen ninety-nine. З дня свого заснування у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році ми, Дніпровська політехніка, натхненно працюємо на благо нашого міста, регіону і всієї України.
Сім'я – це пісня і життя, сім'я – землі серце биття, сім'я – дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня.
Національний технічний університет Дніпровська політехніка народився у дев'ятнадцятому столітті, став провідним у двадцятому, а в двадцять першому столітті він слугує Україні, сильній, демократичній, європейській державі. Геннадій Півняк.
Високоповажні студенти, високоповажні гості, високоповажні колеги. Ми ще раз переконались в тому, що енергія Дніпровської політехніки потужна і всеосяжна. І це енергія студентів, науковців, викладачів і професорів, наших партнерів. Це ваша енергія, Яскравих і щирих наших друзів, колег і патріотів нашої справи. Ця енергія дозволила університету бути створеним. Ця енергія дозволила нам подолати складні періоди в житті країни і нашого університету. Ця енергія дозволила трансформувати університет в сучасний, розвинутий і цікавий. Ця енергія дозволяє нашим студентам бути щасливим. Бажаєш бути щасливим день – іди в інший університет. Бажаєш бути щасливим місяць – топай в інший університет. Бажаєш бути щасливим все життя – живи життям університету, його творчістю, натхненням і будеш щасливий все життя. Хай нам щастить, шановні друзі, на цьому шляху. Дякуємо вам, нашим партнерам, нашим вихованцям, нашим студентам, класичним і чудовим, щирим і активним. І вони бадьорюють, вони підсилюють нас, тому що це наша з вами спільна енергія. Я від імені університету щиросердечно вітаю всіх нас і святкуємо ми це свято. Щирі вітання і побажання, і подяка театру, чудовому оркестру, майстрам мистецтва, нашим партнерам. Хай нам щастить на цьому шляху. Ми разом, ми сильні, ми будуємо щасливе майбуття. І в цьому наше покликання. Ми цього варті. Хай нам щастить.
Велетні колони линуть в майбуття, із твоїх долоней ми йдемо в життя. Світом сонця сяєш нам, наш технічний храм. Ladies and gentlemen, this delightful evening is coming to its end. However, the Dnipro University of Technology is opening a new page of its bright future. Шановні друзі, завершено наш ювілейний концерт, але не завершується наше свято і не завершується наше творче життя у Дніпровській політехніці.
Багато років поруч з вами, з представниками театру, ми рухаємося вперед. Ви долучаєтеся до розширення можливостей наших студентів, наших співробітників. І сподіваємося, що це не останній наш ювілейний концерт, який ми будемо проводити спільно з вами, поруч з вами. сто десять, сто двадцять, сто тридцять, і це ті відмітки, на яких ми не зупиняємося.
Поздравляємо вас! Хай вам щастить, творчого натхнення вам. Будемо зустрічатися, будемо розвиватися. І, Олексій, ще не один ем, сюжет, або якийсь спектакль, або концерт ми з вами влаштуємо. Ви перспективний, молодий, талановитий. Мені задавали вони питання, хто це все придумав. Я кажу, один хлопчик.
За, за майстрів, за фахівців, за колектив, тому що неможливо нічого зробити, коли ти маєш справу з нефахівцями. А коли є така команда, є...
Особливо Марина.
Тому е, я дуже вдячний. І спогади супер, з, е, коли ми працювали над цим. Тому що це вже як ітог, а праця була дуже-дуже крута. Дякую вам. Дякую.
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 Наступна нагорода ще дочекається свого героя. І на той час головний диригент Дніпропетровського академічного театру опери та балету, маючи, маючи таку громадянську позицію, Назар Михайлович Яцьків зараз на фронті. Але він нагороджується медаллю «Знак вдячності», яка залишиться в цих стінах до перемоги, і ми впевнені, що ми йому в цій же обстановці вручимо цю медаль. Але оплески Назару Михайловичу. Дякуємо. Друзі, серед учасників концерту солістка театру опери та балету, заслужена артистка України Ольга Сергіївна Ус, яка є учасницею двох ювілейних концертів до стодесятиріччя та ста двадцятиріччя нашого університету.
Вона так красиво, зануда, співає. І ви молодець, Олексій, що ви її запросили.
Зустрічі ждали, То пройшли ті дні.
Він настільки прискіпливо відносився, а те, що ми зберегли цю красиву дівчину, вона у нас на балу бувала.
Так.
У нас ми, ми відродимо, відродимо цей бал.
Скільки років я вже
Це ж у нас були такі бали е, ще сто років тому. Без захоплення, без е, хвилювання не можна. У нас вже тепер танцюють всі.
Це точно.
Не можна це все бачити. І ми вас, вам вдячні за це, що ви подарували такий талант. Давай будемо працювати. Вона стала, повинна стати народною артисткою України.
Так.
Дякую. Дякую за вашу любов. Ми, я з великою радістю завжди заходжу в ці стіни, співаємо. Дійсно, це вже наш рідний заклад. Це так відчувається, ця любов, це захоплення творчістю. Ну, це, це, це неймовірно висловити то, що відчуваєш, коли заходиш і спілкуєшся з вами. Дякую дуже.
Дякую.
Дякую.
Солістка балету, виконавиця головних партій у постановках нашого театру, шановна Світлана Володимирівна Лісняк. Вітаю.
Ви пам'ятаєте чудовий танок, балет, так? Вона така красива. Більше всього я боявся, щоб він її вже на завершення, коли вже її підняв, щоб він, не дай Бог, не схвилювався, не дай Бог, щось не зашатався. Хай щастить. Спасибі, мої раді, спасибі.
Ви знаєте чудову виставку фотосвітлин, яка була присутня і в нашому театрі, і зараз в стінах нашого університету. Ми згадуємо добрим словом Анатолія Миколайовича Калуцького. На жаль, його немає з нами, але працює його донька, надзвичайно талановита дівчина Ганна Анатоліївна Калуцька, і яка завідує нашою відео фотозйомкою.
Саме головне, мої друзі, все, що пов'язано з зйомками, ви ж бачите, які зйомки. Там працювали, якщо не три камери. Три камери працювали, але ж треба змонтувати.
Угу.
І змонтували концерт. І сьогодні нам колеги з Німеччини спілкуються, як ми живемо. І в Ютубі знаходять цей концерт і кажуть, яка була краса. Ми знову повернулися в світлину України, Дніпропетровщину. І ця дитина разом з іншими колегами, із Анатолієм Миколайовичем, який, на жаль, пішов життя із-за відомої нам хвороби, Подарувала нам таку красоту. Хай щастить, Анечка, тобі.
Дякую.
Зараз працює в нашому залі і працював тоді спільно з Анною. Анатолій Миколаївич знайшов цього студента з першого курсу, це Константин Геннадійович Осінній. Вручаємо йому знак вдячності.
Перше фото без камери, так?
Але серед е, наших же учасників концерту була і талановита випускниця нашого університету, неодноразово переможеця студентської весни. Тепер е, за прізвищем Янчук Наталія Олексіївна, але ми всі її пам'ятаємо як Кострицьку Наталію.
Олексій, я щиро вам вдячний, що ви дозволили їй вийти на сцену.
I have paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I made a few. I've had my share and kick in my face, but I've come through.
Таке враження, що вона народилася на сцені. Воно таке талановите дитя, і ми його не умовляли маму, а мама працює професором кафедри іноземних мов у нас, залишитися в університеті. Діти, сім'я, і вона зараз в просторі живе. Але як талант є, здібність є, він завжди буде з нею. І дякую вам, що ви дали можливість доторкнутися до цього таланту.
Обирали кращих.
Да,
Дякую. Я так щаслива, що знов і знов е, опиняюся у стінах своєї альма-матер.
Дякую.
І в мене є така нагода е, зараз е, прийти сюди. Ви сказали про те, що ви колись бажали стати актором. А я бажала стати все своє юнацтво співачкою. І саме тут е, ці, цей університет мені показав, що можна плідно поєднувати і спів, і творчість, і науку, і економіку. Е, І зараз я це поєдную.
Двоє дітей, чи вже троє?
Працюю, працюю як економіст і розвиваємо свій творчий проєкт. Саме хочу е, сказати про те, що після цього концерту е, в мене з'явилось таке бажання е, ці творчі прояви е, зробити в свою, своєму авторському проєкту. Він називається Д Н К Романа. Якщо ви бажаєте, можете е, подивитися наші пісні з моїм чоловіком. Е, долучаємо доньку, до речі. <laughs> Тож, це все завдяки політехніці нашій і вам, нашому натхненнику.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, пані Наталя. Ну і дивіться, артисти, значить, працівники університету і талановиті випускники. Всі ці три іпостасі, починаючи з ста десятиріччя концерту і ста двадцятиріччя, поєднує наша випускниця, наша працівниця, професор, доктор наук і талановита акторка, як було це сьогодні продемонстровано, Марина Сергіївна Пашкевич.
Шановні колеги, я хочу сказати, що е, ця подія і цей концерт, як я говорила Юрію Тимофійовичу, наче з минулого життя. Мені от зараз я дивлюся і здається, що це було в минулому житті дуже давно і не зі мною, і неправда, <laughs> але це було правда. Е, все своє життя е, я думала так, що от потрапити на сцену оперного театру, ну це щось, ну, не те, що нереально, ну взагалі це якась недосяжність. І дуже багато людей, на жаль, які взагалі є, в театр не ходили, такі є. А щоб ще стояти на сцені оперного театру, простий, проста людина, не маючи спеціальної освіти, вийти, ну, це шанс, це такий збіг зірок, я не знаю, як сказати, от в моєму житті це було. Як завжди, трошечки можна інтриг і закулісся, як завжди, найбільш інтригуюче це плаття ведучої. Ну, це, <laughs>
Скільки?
я пам'ятаю сто десяту річницю, це були баталії, батли за плаття, тому що вивели мене в тому платі, який пошив університет, але головний режисер пан Чайка сказав: ні, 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 на перший вихід ні, ну може там десь піс... перед Логвіним. У підсумку було все ж таки два плаття, одне з оперного театру, воно
єлі налізло на мене, як то кажуть, таке пишне, а інший, який шив університет. Але їх було два. І коли е, прийшла сто двадцята річниця, ну як це бути в одному платі? Е, хоча ви виявили, що корпоративний колір, що ми будемо шити, обрали фасон, ну як це одне плаття? І ми так за кулісами, потаємно від Геннадія Григоровича, з головним режисером, з його дозволу, все ж таки зробили такий фінт, як то кажуть, на останню сцену вийти в білому, в, яскра... ну, в іншому кольорі і змінити трошки імідж. Ну, ось так. Я...
Але це платтячко подарувала мама. І вишила мама.
Так, вишивала мама. Так, біле плаття – це вишивка і мамина. Я скажу, що потім, після вже пройшли місяці, та навіть і рік, і півтори, і потім якісь зовсім, ну, такі далекі знайомі, скажімо, не ближній круг, навіть вони говорять, та ми знаємо, як шили це плаття, що це плаття спеціально було. Тобто по місту йшли розмови, як відбувся концерт Дніпровської політехніки, хто там був, що там було, і навіть плаття ведучої було обсуждено. Тому, ну, сказати, що це просто досвід, сказати, що це просто якийсь спалах, ну, ну нема таких слів, щоб сказати, що це було в житті. Можливо, ще пройде історія, і тільки тоді можна буде оцінити, що це було в житті людини, коли вона виходила на цю сцену. І ще після першого сто десятиріччя я в гримерці забыла расческу. А есть такая примета, если что-то забываешь, обязательно возвращаешься. Я подумала, значить, я повернуся ще до оперного театру на цю сцену. І так воно і вийшло. Тому ну, всі говорять це щиро, це дійсно велика подяка життю і всім, хто склав так зірки, що в цій команді, на цій сцені так все відбулося. Щиро дякую.
Нагорода, все правильно, це я перевіряю. За відданість університету. Ви знаєте, що це таке? Тут сидять, не всі її мають. Це вам якраз у червону книжку занесли. А відібрали ви, це була наша рекомендація, моя рекомендація. Але, Олексій, якщо ви сказали ні, тоді він у вас вам подарував це Олексій, який, знаєте, два дивляться вниз, один може бачить лужу, калюжу, точніше, а інший бачить зірки. Він бачить зірки.
З вас. Тому дай Боже вам здоров'я, нової енергії. І те, що ми сьогодні вас запросили, це ж тільки перша серія, ще буде друга серія. То ви будете благословенним. Ви знаєте, хто такий благословенний? Відповідно статистики, вісім відсотків доживають до шістдесяти п'яти років. В світі. Всі, що старше, це вже благословенний. У нас Олексій Борисович благословенний. Він мій вчитель. Я потім вам в другій серії розкажу про Олексія Борисовича. Хай щастить вам. Бережіть себе.
Хочеться сказати, що в цій залі ми зробимо обов'язково думка, чи будемо ми святкувати сто двадцятип'ятиріччя. Упевнений, що воно настане у дві тисячі двадцять четвертому році, у жовтні. До цього часу, впевнений, Україна переможе. Ми все зробимо для нашої перемоги і створимо всі умови для того, щоб згідно положень про відповідні ювілейні дати в Україні якраз е, дозволяється як на сторіччя, так на сто двадцятип'ятиріччя, кратно двадцяти п'яти випустити знову-таки срібну медаль чи золоту, замовити відповідну марку вслід за руським кораблем, ми е, свою марку замовимо. Ми впевнені, замовимо монети відповідні на монетному дворі, гривні замовимо кріпкі. І впевнений, що ми цим колективом відзначимо сто двадцятип'ятиріччя нашої альма-матер з тим, щоб е, підкреслити наш рух уперед. Дякую всім, що ми зібралися сьогодні відзначили наші наукові. Е, будь ласка, загальний.